В зоопарку побачила таку красоту. Сюди не можна залазити, я думаю, мене не штрафують. Я хочу показати вам, щоб ви мені сказали, що це. Воно таке шикарне. Дивіться, листя таке, не знаю, і така, такі шапочки. Що це за рослина? І воно такими гарними кущами тут декілька ростуть. А як воно корінь у нього? А просто гіляка, просто, бачите, отакого. Що це за рослина? Давайте ближче листок. Стовбур. І квітка отака. Що просто шикарні. Напишіть, хто в кого є до продажу, продавайте під відео. Мед карпатський по двісті п'ятдесят гривень за літр, пишіть мені в особисті повідомлення. І е, аквакультура, червона ікра чорної щуки є в наявності. Пишіть, будь ласка. А ось дивіться, яка красота. Так гарно це зробили стовбура, щоб як лавочки можна сидіти.